Ви помітили, як наші сторінки перетворилися на меморіали пам'яті? Наші сторіс, наші месенджери, хроніка болю і книга скорбот. Ми всі ніби стіни Михайлівського собору або Народного меморіалу пам'яті на Майдані Незалежності, на яких не залишилося живого місця, як і вільного місця для фото чи стяга. Нескінченна добірка портретів, історій, днів народжень, які вже не святкуватимуть, і прощань, яких ще точно не мало би бути. Я би мала вас зараз якось підтримати, казати: тримайтесь, витримаємо, переживемо, пройдемо. Але бувають такі дні, де навіть мені потрібна підтримка, бо навіть залізо втомлюється бути бронею, особливо коли в нього потрапляють десятки куль. Просто бувають такі дні, коли хочеться не говорити «тримайся», а щоб тебе хтось потримав. Не бути сильною, не шукати слів, не пояснювати, просто бути. І щоб тебе зрозуміли, навіть коли ти мовчиш. Бо слабкість – це теж частина сили, і головне – це сміливість. Бути чесною з вами і бути чесними один з одним. А ще пам'ять, навіть якщо болить нестерпно, і навіть якщо від пам'яті тріскається серце, навіть якщо наші сторінки більше схожі на кладовище, ніж на життя, бо за цим усім якраз і є життя, яке щодня для нас виборюють наші сили оборони, за яке ми традиційно дякуємо кожному і кожній. І у цьому наша різниця, бо втрати є, відповідно, і в Росії багато втрат, набагато більше втрат, бо це вона наступає на Україну, але там на них чекає тільки забуття. Ми ж носитимемо цей меморіал протягом всього нашого життя.